У Запорізькій облдержадміністрації за участю начальника головного управління Д Ф С у Запорізькій області Олексія Кавиліна та першого заступника голови облдержадміністрації Григорія Самардака пройшов семінар для представників малого та середнього бізнесу, на якому спеціалісти фіскальної служби області роз'яснили положення Податкового кодексу України та актуальні питання застосування податкового законодавства при складанні податкової звітності з урахуванням змін, внесених до Податкового кодексу України. Відкриваючи семінар, Григорій Самардак зазначив, що від ефективного впровадження податкових новацій залежить економіка країни, а відповідно добробут кожного громадянина. Тому обговорення проблемних питань з бізнесом є надзвичайно актуальним. В своєму виступі Олексій Кавилін наголосив на важливості проведення роз'яснювальних заходів, адже бізнес має багато питань щодо змін у податковій сфері.
Я вижу, что э, какая высокая заинтересованность и, э, скажем так, опасения какие, каким-либо изменениям. Но со, со стороны службы я сразу заявляю, что не будет никаких непредсказуемостей, не будет никаких подсечек и будет совместное вхождение во все реформы и изменения.
У ході семінару спеціалісти Г У Д Ф С у Запорізькій області торкнулися питання детінізації доходів. Учасники отримали роз'яснення щодо впровадження закону України стосовно застосування податкового компромісу, який набрав чинності з початку року. Крім того, представникам бізнесу надано фахові пояснення та консультації щодо інших новацій податкового законодавства, зокрема про особливості адміністрування податку на майно, нові положення податкового законодавства стосовно акцизного податку, справляння військового збору, Є С В тощо. Також фахівці у галузі податкового законодавства відповіли на питання учасників семінару з практичної сфери застосування.